Закінчується свій допис у Truth Social Трамп величезними літерами, капслоком: "Проведіть зустріч негайно". І маємо на це, на таку позицію Трампа, уже відповідь Володимира Зеленського. Той заявив про те, що ми очікуємо припинення вогню, і тоді він особисто чекатиме Путіна в Туреччині. Зеленський каже про те, що режим припинення вогню 30-денний повинен розпочатися 12 травня, як і було раніше запропоновано європейськими партнерами спільно зі Сполученими Штатами та Україною. У такому випадку, як я сказала, Зеленський готовий сам прилетіти у Туреччину на переговори. Я процитую пряму мову українського президента. Він каже наступне: "Ми чекаємо від завтра припинення вогню, повне і тривале, щоб дати необхідну основу дипломатії. Немає сенсу затягувати вбивства. І чекатиму на Путіна в четвер в Туреччині особисто. Сподіваюся, що росіяни цього разу не шукатимуть причин, чому вони не можуть". Ну, ось така чітка, категорична позиція українського лідера. Треба сказати, можливо, навіть і трохи неочікувана, оскільки перед тим ми побачили достатньо м'яку заяву українського президента, коли він сьогодні вранці фактично реагував на путінське перемир'я. Це вже було після тієї першої заяви Трампа. Зрозуміло, чому така достатньо м'яка була позиція української сторони, незважаючи на те, що Росія, ну давайте будемо відвертими, пропонує повну капітуляцію України як умови для цих переговорів. Але незважаючи на це, Володимир Зеленський сьогодні ще вранці заявляв, нагадаю, про те, що, мовляв, от Росія, схоже, нарешті замислилась про закінчення війни. Це хороший знак, всі у світі цього давно очікували, казав Зеленський вранці. Але от, ну, найперший крок повинен для реального закінчення війни полягати у припиненні вогню.